Дорогі друзі, ми повертаємося в етері. В наших гостях Андрій Єрмоленко, художник, лауреат Шевченківської премії, співзасновник Communities Army of Ukraine, і Дмитро Василенко, громадський активіст, волонтер, голова та співзасновник тієї самої Communities Army of Ukraine. В нас тут вже відбувся цікавий діалог, власне, на тему НАТО і на тему, що НАТО має Join Ukraine, те, що написано, зрештою, на футболках, і такі акції відбулися напередодні саміту у Сполучених Штатах Америки, і не тільки, але й в Європі. І що? Почули вас?
Ну, більш детально Дмитро хай розкаже, того що...
Так, дякуємо за представлення, дякуємо за запрошення. Так, наша кампанія називалась NATO Join Ukraine, НАТО приєднуйся до України. Перший мітинг в рамках цієї кампанії відбувся в місті Брюссель, біля штаб-квартири НАТО. Цю кампанію ми проводили з різними партнерами. В Брюсселі це була Promote Ukraine, в Україні це була I C U V, International Center for Ukrainian Victory, спільнота NAFO, Ukrainian Freedom News на чолі з колишнім американським журналістом. Також мітинги відбулись і в Мюнхені, в Аугсбурзі, в Гамбурзі, в Малазі, Іспанія, в Парижі, в Остіні, США, в інших містах. І українські активісти за кордоном виходили з вимогою НАТО зберігати спокій та приєднуватись до України. Як написано на наших футболках. Чому так? Чому ми обрали саме цей слоган? Е, ну, насправді, Україна вже де-факто виконує засадни, ту місію засадничу, заради якої НАТО було засновано в сорок дев'ятому році, тобто стримування е, потенційної чи вже триваючої агресії з боку е, блоку авторитарних, тоталітарних країн, е, які зараз представляє Росія, з метою захисту європейської свободи, демократії, європейських цінностей. Це по-перше. По-друге, де-факто, знову ж таки, Україна довела, що вона наразі є найсильнішою армією на європейському континенті.
Угу.
На полі бою ми доводимо це регулярно і постійно. По-третє, Україна довела, що вона може адаптовувати дуже швидко всі ті стандарти НАТО, які існують, і більше того, пропонувати власні свої якісь нові рішення, якусь нову тактику. І тут можна згадати війну дронів. А в останню, останній момент, але не менш важливий, ще з моменту проголошення незалежності України ми почали шлях До НАТО, задекларували цю мету, зробили її стратегічною в дев'ятнадцятому році, коли в Конституцію вже була занесена ця норма. Е, і насправді, будемо відверті, ну немає в Європі жодної іншої країни, яка стільки крові вже пролила, захищаючи Північну Атлантику.
Е, слухайте, я от е, що хочу сказати, що я підписаний на Андрія Єрмоленка, звичайно, в Фейсбуці, зокрема. І, і, і е, Шевченківський лауреат насправді не, не то, що не гребує, як би це сказати, спокійно працює в такому плакатному стилі і відгукується на всі важливі події в світі, в Україні, не гребує навіть карикатурами якимось, якщо це потреба є.
Дякую.
Це, це, тобто ви багато малюєте, власне, щоб описувати якийсь літопис, який відбувається з того, що є, от свіжий є, наприклад, реакція на те, що сталося з атакою на Охматдит. М-м- якщо можемо показати.
Про те, що про атаку Охматдит, я б сказав би, що це також було в рамках приблизно цієї ж кампанії.
О,
Тому що ми готували цю кампанію, це не воно?
Це не воно, це не воно, це Путін таракан.
Це путь. Так, але попри це все Росія вдарила саме в болюче в наших дітей, вони знищують наше майбутнє. І вони це зробили саме перед самітом НАТО. Ну, це як гопнік. Нам за це нічого не буде. І вони таким чином показали, так, і вони таким чином показують, що вони будуть безнаказаними.
ось цей малюнок.
Якщо говорити про перемогу нашу, найголовніша перемога в рамках цієї акції, згадайте, до дві тисячі двадцять другого року, щоб виходили люди в європейських країнах, в європейських містах з вимогою, українці, і до них приєднувались не лише українці, з вимогою, щоб Україну взяли в НАТО. Цього не було. Зараз ми намагаємося довести, що Україна і НАТО – це, ну, абсолютно природньо, і це ми, має бути, щоб з цим змирилися десь, навіть не змирилися, щоб це прийняли європейські жителі Європи, жителі Америки, тих країн, які входять в НАТО, і щоб вони зрозуміли, що місце України саме так, там. І саме тому це для мене найголовніше. Саме тому фактично я і доєднався до Community Army of Ukraine, навіть не доєднався, був співзасновником, тому що, розумієте, іноді плакати, і іноді громадські організації, і іноді громадянське суспільство робить набагато більше, ніж це робить держава. Як це не страшно, я сказав, я ж злякався трохи. Тому що горизонтальні зв'язки, які от ми е, з Дмитром працювали над тим, щоб встановити горизонтальні зв'язки і їх об'єднати.
по більше, ніж скільки країн, фактично.
Більше сорока країн на різних континентах.
Більше сорока країн, щоб громадські організації, громадські організації, невеличкі групи людей, які проукраїнські, доєдналися до нас, і щоб ми могли е, звучати одним таким голосом, і щоб нас почули, врешті-решт. А це для мене, як для художника, дуже важливо.
А ось цей, ось цей малюнок «Ми потребуємо зброї, а не іграшок». Він розлетівся українськими соцмережами, але чи ви маєте якийсь відгук про соцмережі тих країн, які начебто нас підтр... ну, тобто нас підтримують, та, але, але все ще якось дистанціюються від нашої війни? Чи... Бо, бо я хочу сказати про те, що ем, за, за цей вже третій рік повномасштабного вторгнення світ починає, ніби як Росія починає призвичаювати світ до того, що ну от Україна, в ній триває війна, і в ній падають ракети, і деколи ці ракети вбивають велику кількість дітей.
В...
А інколи вони навіть тепер взяли і впали на Охматдит. З Каховською ГЕС теж було так, що ну от підірвали, ну затопило там людей, ну загинули люди. Воно було, це ще й припало на літо, а влітку всі відпочивають і якось не хочеться думати про погане.
Давайте про цей малюнок, щоб я себе не хвалив, розкаже Дмитро, як він розлетівся і мітинги з цим малюнком де відбулися.
Е, дякую, Андрій. Е, ну, насправді, е, графіка, яку створює Андрій, е, a piece of art, як кажуть англійською, тобто мистецтво, воно теж може бути зброєю в наших руках, зброєю в руках українців, лідерів закордонних українських громад, активістів там. І що стосується відповіді на ваше питання, так, завдяки громадським активістам за кордоном, які роздруковують цю графіку, роблять з неї плакати, виходять на вулиці міст, вона стає впізнаваною, але найголовніше, ми таким чином можемо донести наш меседж, наш наратив, який необхідний для України, необхідний для захисту наших національних інтересів, для е, того, щоб про Україну не забували, міжнародна перемога, е, міжнародна допомога зміцнювалась, і зрештою маємо надію, це сприятиме досягненню е, перемоги е, в війні над Росією. І ви сказали, до речі, про трагедію підрив Каховської е, ГЕС минулого року. Ось саме тоді, е, знову ж таки, Андрієм була намальована певна графіка, і наші активісти за кордоном в Стокгольмі вийшли на Грету Тунберг, показали їй цю графіку, і вона взяла її в руки, їй то сподобалось, був там певний резонанс в її свідомості. Вона сфотографувалась. А, а фактично це стала вперше її задекларована таким чином позиція щодо підтримки України. Тобто раніше вона жодних слів про Україну не казала. Після того її запрошували в Київ, вона була в Офісі президента, теж там давали слова підтримки.
Тут трошки хочу сказати, просто дуже довго всі питають, а де Грета Тунберг, а де Грета Тунберг? Ми сіли, сказали, ну, якщо люди хочуть побачити Грету Тунберг, треба людям дати Грету Тунберг. Ми знали, де відбуваються акції, куди вона виводить людей. Наш один із активістів роздрукував плакат, підійшов до Грети Тунберг і каже, ну, як ви відноситесь до цього? Вона каже, це жахливо. Їй, їй просто сказали, тоді сфоткайтесь з плакатом, і ми напишемо про це пост, що ви засуджуєте. Іноді треба вдаватися до того, щоб спонукати людей. І не думати, що вона сяде така, блін, а що ж там в Україні? Ну, їй будемо тверезими і будемо реалістами. Їй, можливо, Україна і не пече, і не болить. Можливо, вона зовсім про інше думає. Але зміщувати фокус і показувати, в Україні зараз війна, в Україні гинуть люди. Це наша, наш такий священний обов'язок. Це наша робота, врешті-решт.
Ця робота, вона, знаєте, я що просто хотів сказати, ви кажете про ці горизонтальні зв'язки. Я подумав, наскільки важливо, коли є люди, які можуть їх встановлювати, і треба, щоб ці канали, вони працювали. Тому що в нас буває проблема, що в нас притомний депутат не може поїхати на конференцію, бо його запросили десь там, наприклад, за кордон, і туди посилають якогось депутата, бо він з правлячої коаліції, і тобі, а ти знаєш цього депутата, і ти розумієш, що він буде там таке говорити, що це буде мати зворотній ефект. Він же ж там приїде до розумних людей, а приїжджає до них якийсь такий дундук. І починає там щось таке розказувати, що люди думають, боже, і це вони хочуть в НАТО, реально, може, ще зарано трохи, у вас поки що депутати не того рівня. Я маю на увазі, що оці горизонтальні зв'язки, вони потребують каналів. Чи ви можете спокійно, наприклад, їхати за кордон і ці встановлювати? Чи, в принципі, немає якогось тиску держави, яка хоче контролювати, як в нас тут пропаганда працює? Ми ж теж трошечки Геббельса читали. Ну, мається на увазі, ми ж не переможемо автократію, якщо будемо працювати так.
Ну, тиску ми не відчуваємо, і ви абсолютно праві в тому, що горизонтальні зв'язки, вони дуже важливі. І в цьому, мабуть, відмінність українського суспільства від російського. У нас горизонталь розвинена, горизонтальні зв'язки. В Раші це вертикаль, жорстка ієрархія, примус, контроль і так далі. Що ми намагаємося зробити? Ми намагаємося об'єднати е, закордонних українців, лідерів закордонних українських громад з тією метою, щоб вони звучали єдиним голосом, виступали так само єдиним фронтом.
Угу.
Бо насправді, на нашу думку, це взагалі феномен відбувся після повномасштабного вторгнення Росії, коли почали стихійно виникати Багатотисячні мітинги за кордоном. Але воно трошки було розпорошене. І ось ми зробили спробу, і на нашу з Андрієм думку досить успішну, щоб все ж таки спробувати українців об'єднати.
І ми вам за це дякуємо.
Слухайте, дяк... вам дякуємо, так.
Дуже дякуємо, що ви прийшли до нас в гості. Отак.
Але у нас є для вас подарунок. п'ять секунд, щоб ми займемо ще ваш. Так, це футболки з нашою графікою. Прошу вам і вам.
Дякую дуже.
Дякую.
Панове.
Дякую за запрошення. Дякую величезне.
Дякуємо дуже.
Все, keep calm and carry on, і, і також join Ukraine е, NATO. Все, дякуємо дуже вам за вашу участь. Дякуємо всім, хто нас дивився.
Дорогі друзі, дякуємо, що ви дивилися нас. Еспресо етер триває. Залишайтеся, далі буде цікаво.